Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Рада вас вітати в своєму осінньому саду. Вже повністю опало листя і тільки залишилися горобчики. Звеселяють своїми цвіркотінням, звуками. Чуєте, як вони виспівують? Сьогодні сонце у нас. Ранок гарний, але не радісний. Ну, мабуть, ви знаєте всі чому. Хочу просто пройтись садом і заспокоїтись сама, можливо, і вас заспокоїти, якщо вийде. Природа, вона вічна, красива, розумна, багата. І це наш релакс. Це наше все в нашому житті. І оце цвіркотіння, і це небо, і опале листя, і те ще листя, яке є на рослинах, і квіти, які ще радують нас. Тож давайте милуватися тим, чим є. Дорогі друзі, сьогодні ранок у нас осінній і сумний. Дуже важко після таких ночей, але ми сильні. Все буде добре. Повірте, ось побачите, все буде добре. Все буде радісно, красиво і так, як ми хочемо. Хочу вам подякувати за ваші дописи, які ви пишете мені, за ваші розумні поради, за вашу щирість і за те, що ви в мене є взагалі. Ну, а зараз в мене, як завжди, зовсім мало часу. Треба йти займатися основною роботою. Тому бажаю вам мирного неба над головою, гарних сусідів, щастя, радості в житті. Нехай в вашому житті буде повна чаша щастя, здоров'я, успіхів і все, що ви бажаєте, бо ви того варті. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму ранковому саду.